Законопроект тринадцять двісті дев'ятнадцять передбачає механізми, як можна оголошувати конкурси на будівництво нової генеруючої потужності саме в тих регіонах, які є найбільш дефіцитними. А це Київська область, це Лівобережна Україна і Міністерство енергетики спільно з Кабінетом міністрів, з Укренерго можуть визначати регіони і можуть оголошувати конкурси, щоб нова, нові електростанції будувалися саме в тих областях і саме в тих регіонах, де вони найбільше потрібні. Ну і другий важливий момент, там є введене поняття гнучкого приєднання. Це для того, щоб легше було приєднуватися до підстанцій і для того, щоб легше було отримати дозволи на приєднання генеруючої потужності до таких підстанцій, тому що дуже часто інвестори стикаються з тим, що є проблема, як приєднати свої потужності або на споживання, або на генерацію, як приєднати їх до мереж. І відповідно, якщо легше буде приєднуватися до мереж, то можна буде збудувати більше таких електростанцій, і якщо буде більше таких електростанцій, то в нас будуть нижчі ризики в енергосистемі, і нам дуже важливо, щоб з'являлися нові об'єкти, які будуть генерувати електроенергію, щоб вони з'являлися в різних регіонах і особливо в тих регіонах, де зараз відчувається особливий дефіцит.